Вот.
Там пригав? А з горки вже спускався?
Да, там. Ні.
Будеш?
Да.
Руслан, Наталя та їхній чотирирічний син Златан вперше разом оглядають вже майже свою квартиру в Ірпені. Трикімнатна, простора, з гарним плануванням.
Класне вікно.
Да, вікно, звісно, супер.
Зараз молода сім'я живе з батьками у Києві. Давня мрія про власне житло здійснилася завдяки державній програмі доступного кредитування «єОселя». За трикімнатну квартиру вони внесли перший внесок у розмірі 20% від загальної вартості. Це близько 16 тисяч доларів. А далі протягом 20 років виплачуватимуть кредит всього під 7%.
Орієнтовно десь виходить 18-20 тисяч щомісячно. Попередньо з банком я вже все оговорив, у мене є усне погодження по кредитуванню, квартира переоформляється і будемо готуватися на угоду саме.
Аби ще більше людей, які не мають власного житла та коштів на його придбання, дізналися про програму «єОселя», Товариство «Відважних» та інвестиційна група «Молодість» організували в Ірпені зустріч із юристами та представниками банків.
Ми дуже хочемо, щоб в жителі нашої територіальної громади, ті люди, які переїхали до нашої територіальної громади, отримали максимально більшу інформацію про всі інструменти і можливості кредитування чи будь-яких інших способів отримання ресурсу для того, щоб придбати собі житло.
До осені цього року скористатися програмою та отримати іпотеку під пільгових 3% могли тільки бюджетники, військовослужбовці, медики, педагогічні працівники та науковці. Зараз же таку можливість мають і ті, у кого немає свого житла або воно надто мале для родини. Щоправда, у цьому випадку кредит надають вже під 7%.
На момент укладення кредитного договору такі громадяни України, звичайно, повинні бути повнолітніми, досягнути 18 років. Вік кандидата на момент останнього платежу за кредитним договором повинен не перевищувати 70 років, хоча на сьогоднішній день, враховуючи, що постанова Кабміну вона дає загальне визначення, то деякі банки, можна звернути увагу, навіть якщо зайшовши на їхні сайти, вони можуть трошки обмежувати на сьогодні ці вікові показники і трошки конкретизувати їх. Стосовно інших вимог до позичальника, вони повинні бути платоспроможними.
Платоспроможність людини, що претендує на іпотеку, визначають у банку. Все залежить від ставки кредиту, а також площі і вартості потрібної квартири.
Якщо людина претендує на двохкімнатну квартиру, а якщо прив'язатися до ринку, це сьогодні у нас стартує там від 2 до 2,5 мільйонів, то щоб дозволити внести мінімальний аванс, який складає по програмі «єОселя» 20%, і обслуговувати цей кредит, то Місячна зарплатня людини після оподаткування в середньому повинна складати від 35 тисяч гривень. Таким чином, мінімальний платіж в 15 тисяч гривень за двохкімнатну квартиру людина зможе обслуговувати.
Що ж до гарантій та незмінності відсоткової ставки у майбутньому, то у банку переконують, зміна умов договору можлива лише в одному випадку.
Є тільки можливість зміни людини, якщо вона пільгова категорія, переходу в непільгову, якщо він перестає бути учасником цієї категорії як пільгової. Тобто, якщо він військовослужбовець на контракті або медик, який працює офіційно, звільняється з цієї роботи, переходить на іншу роботу, тоді, да, дійсно, відсоткова ставка переходить з 3 на 7, але передбачених умов піднімати її більше 7 в договорі не прописано.
На сьогодні у межах програми «єОселя» оформлено вже близько 5 тисяч кредитів на житло. Найбільше такою можливістю скористалися військовослужбовці. Дізнатися всі деталі програми та умови кредитування можна у застосунку «Дія», у банках, які працюють з єОселею, чи у відділах продажу житла. А тим часом родина Павловських уже думає над початком ремонту та дизайном своєї квартири.
Насправді обідно, що ця програма ще досить така непопулярна, але переваг в неї маса. Просто я думаю, що ми будемо в подальшому, ну, як мінімум рекомендувати, бо, ну, сама програма того варта, що можна знову ж таки з мінімальним першим внеском стати власником квартири.